Зустрічаємо Новий рік влітку. Вже традиційно третій рік поспіль у місті прикрасили ялинки. Але не звиклими новорічними іграшками, а символами літа та відпочинку. Надувні матраси, м'ячики, коло Радіо ″ЛЮКС ФМ вітали усіх львів'ян з настанням найкращої пори року – нового літа. Адже саме в цю пору року люди набираються енергії, аби працювати далі цілий рік. Атрибути літа на ялинках створюють у місті атмосферу справжнього свята. Ялинки – це не усі несподіванки від Радіо ″ЛЮКС ФМ.
Ну, так само, як Новий рік, ну чому б не зустріти нове літо? Та сама подвійна радість, подвійне свято. Отже, 31 травня на 1 червня прикрашаються ялинки, веселий настрій. Цього року, окрім ялинок, ми ще будемо гуляти в клубі «Пікассо». Тому заходьте, заходьте на Олів'є. До речі, вхід в ластах буде безкоштовний.
Кожен слухач має можливість у прямому ефірі привітати своїх друзів і родину з настанням теплої пори року. Саме у ніч з 31 травня на 1 червня і зустрічатимуть нове літо. Перший його день слухачі та ведучі Радіо ″ЛЮКС ФМ проведуть у нічному клубі.